Президент України Володимир Зеленський тридцятого грудня підписав закон про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це свідчить картка законопроєкту номер дванадцять сто сімдесят вісім, яка опублікована на сайті Верховної Ради із підписом президента України. І про це детальніше поговоримо із нашим гостем. Олександр Вознюк, член дорадчої групи Міністерства охорони здоров'я з питань реформування МСЕК і член громадської ради при Мінсоцполітики. Вітаємо вас.
Доброго дня, студія.
Отож, пане Олександре, нагадайте нам і нашим глядачам, що змінюється після ліквідації МСЕКів і наскільки швидко цей закон дійсно може вже набрати чинності і працювати на практиці.
Дивіться, після підписання президентом України закону про реформу МСЕКу, цей закон набуває чинності зразу підписання та його опублікування. Водночас з першого січня запрацюють так звані надкластерні і кластерні лікарні, де запрацюють експертні команди. Ці експертні команди будуть формуватися відповідно від потреби особи, якої має ті чи інше порушення, відповідно буде надаватися статус її інвалідності. Відповідно, ці експертні команди будуть ділитися на спеціальні нозології. Ну, наприклад, якщо це порушення зору, порушення слуху, порушення опорно-рухового апарату або якісь інші порушення, чи це можуть бути і ментальні порушення, то відповідно під е, цю людину, тобто де лікуючий лікар, е, який направить відповідне направлення до експертної команди, відповідно буде формуватися такі е, команди. Якщо ці команди, якщо б необхідно більше встановити порушення, інвалідність або якісь додаткові супутні хвороби, які впливають на життєдіяльність цієї особи, то буде ще додатково доформовуватися або додатково будуть формуватися так звані експертні команди. Тобто, якщо раніше це була стала така стара корупційна система МСЕК, там одні й ті ж самі вас оцінювали, одні й ті ж самі вигадували будь-які там е, позиції, що донесіть таку довідку, або принесіть таку, або так цей лікар не так написав, то ця експертна команда, вона буде складатися, мінімально їх буде це три особи, і вони будуть оцінювати. Як сам процес буде відбуватися, взагалі дія закону починається з першого січня двадцять п'ятого року. Тобто завтрашнього дня ті, хто до, два, до кінця цього року не встигли отримати інвалідність або, наприклад, строкову інвалідність, або переогляд пройти, то ці всі особи будуть перенесені у двадцять п'ятому році і буде сформована так звана електронна черга. Що це означає? Що ці всі особи, які не встигли е, отримати відповідний статус або продовжити статус інвалідності, цей статус буде їм продовжено в наступному році, але за новою системою оцінювання, який затвердив Кабінет міністрів, і відповідно до закону дванадцять сто сімдесят вісім, який ухвалила Верховна Рада і Президент України підписав, воно розпочне діяти. Водночас особи, які вперше подаються на інвалідність, вони також будуть подаватися за новою системою. Тобто вони звертаються до сімейного лікаря, сімейний лікар формує ваш медичний кейс, направляє, робить електронні направлення відповідно до вашого порушення. Ну, наприклад, якщо це, ну, саме простіше, це можна, наприклад, привести е, порушення зору там, чи порушення слуху. Да? Вас відправляють до цього спеціаліста, спеціаліст формує відповідний документ. Якщо він вважає, що є втрата вашої функціональних обма-, функціональної можливостей, тобто активності, то відповідно е, цей лікар сформує певний пакет документів, який направить виключно електронним шляхом, виключно електронним шляхом е, документ до експертної команди. І лише експертна команда буде вас оцінювати. В які етапи це буде оцінюватися? У нас є очне оцінювання, заочне оцінювання та застосуванням е, теле-, телемедичної системи, моди-, телемед-, телемедицини. Особа сама може обрати, в який спосіб вона буде оцінюватися, або якщо за потреби потрібно особисто з'явитися, то відповідно експертна команда вас викликає і вас буде оцінювати безпосередньо вже на місці. Тобто отака передбачається процедура. Відповідно, є дуже багато питань у суспільстві, а як же ж старі справи, які були в паперовому вигляді, як же ж їх перенесуть на оцифровізацію? Так, звичайно, це є певна проблема. На сьогоднішній день в багатьох ті лікарні, які визначені, і де визначено ці експертні команди, які будуть оцінювати, вони вже до сьо-, на сьогоднішній день оцифровують великі купу паперів. Є ще інша проблематика, це проблематика, наприклад, коли формувався ваш медичний кейс за старою системою МСЕКу, але, наприклад, щось, якийсь папірець не донесли, то, звичайно, цим людям прийдеться все ж таки по-новому зібрати пакет документів, тому що якщо неналежним чином зібраний ваш медичний кейс, недостатньо є, недостатньо є всі медичні заключення, або ще якісь документи, які необхідно додати для цієї нової команди, то, відповідно, особа, які, на жаль, з певних причин лікар не доніс, або, можливо, не знав, або йому хтось не порадив, то ця особа, їй прийдеться все ж таки по-новому або повторно звернутися до свого лікуючого лікаря, який сформує відповідне електронне направлення і направить до такої експертної команди.
Дуже всіх цікавить, чи буде корупційна складова, чи можна домовитися з членами експертної команди, хто ці люди, як їх визначають, як призначається медичний огляд, як, як розподіляється ця справа. Це дуже така цікава тема, чи питання номер один, чи корупція зникає, чи корупція масштабується. Ну, як передбачає перед, перед, проект закону, що це буде оцінювання усліпу. Тобто лікуючий лікар направить ваше електронне направлення експертній команді. Експертна команда не знає, кого вона оцінює, вона лише бачить оцифровану інформацію і історію хвороби, по якій вона може визначати, чи який порядок буде, да, там спосіб оцінювання. Я вже сказав три етапи, є три різні види їх оцінювання. Да. Якщо е, за необхідності потрібно цю людину побачити, то, звичайно, ця людина приїде до комісії, це експертна команда, яка буде його оцінювати. Якщо достатньо буде не викликати особу і їй не потрібно витрачати час, то ця експертна команда всліпу оцінить і направить відповідне рішення до лікуючого лікаря і копію такого рішення направить особі, яка створить електронний кабінет, або через свого лікуючого лікаря, або через сімейного лікаря дізнається про рішення, яке прийнято експертною командою. Ще дуже цікаво, багато питань ставлять процедура оскарження. Да? У нас дуже багато питань. Як же ж буде оскаржуватися, чи потрібно бігти зразу до суду, чи потрібно звертатися в вищестоящий орган. На, наразі сьогодні створено центр оцінювання особи, єдиний центр, куди буде направлятися всі рішення, де особа е, буде вважати, що її неправильно оцінили, відмовили наданні статусу особи з інвалідністю, вона відповідно направить єдиний центр, який буде е, направлятися відповідна скарга. Процедура, да, розподілу оскарженого рішення експертної команди за новою процедурою. А цей, цей, цей процес буде також розподілятися електронною системою. В цьому центрі вже відібрано десь понад сто експертів. Ці експерти вже пройшли відповідні навчання і вони будуть переглядати рішення первинної, первинного рішення експертної команди. Натомість особа може, також має право оскаржити рішення цієї експертної команди, бо рішення, не дочекавшися центру оцінювання, де будуть також переглядатися рішення, законність чи незаконність отримання, чи законна була відмова надати статус особи з інвалідністю чи не додати, вона також може звернутися до суду і оскаржити відповідні дії.
Пане Олександре.
Ну, наразі.
Пане Олександре, дякуємо вам за ваші роз'яснення.
Дякую.
Ставимо три крапки щодо цієї теми, адже будемо обговорювати її в наступних наших ефірах. Вам же хочемо подякувати за те, що долучились до Суспільної студії. Олександр Вознюк, член дорадчої групи МОЗ з питань реформування МСЕК, також член громадської ради при Мінсоцполітики, був із нами на прямому зв'язку.